З футболу з місцевого стадіону в селі П'ятничани, що на Стрийщині. Сьогодні боролися за чемпіонство. П'ятничани підсумку лише в три пункти поступилися. Скажу, що дуже серйозна увага прикута до цієї зустрічі і медійна, тобто за за правила. Тим часом кутовий П'яйко виконує, Щудло прекрасно грає, зараз спокійно. Так е, і вибиває м'яча. Так ще одна подача, знову Щудло, небезпечно. Цюбка може й пробити зараз. Цюбка маса прибрати зараз суперника. Пробиває Словецький, класно пробиває. Швидко ця атака не розвивалася, щоб не було швидкого вибігання. Друзі, обов'язково вас прошу залучатися коментарями до нашої трансляції. Білінський, подача небезпечно! Як же ж гостро зараз. Вони там. В штрафному майданчику є подача на дальню стійку. Курилишин зумів навіть зараз пробити. Ще один епізод. Небезпечно, справді, біля воріт комовження. З передач Павлучкович. Царевич йде в обір. Царевич добре йде. І тут е, дуже небезпечний стандарт зараз заробляє команда. Е, прикрити. Отож, Підлісецький пробиває, не виходить в нього удар. Багато в чому е, це якраз завдяки Вітрію. Завдяки його роботі, завдяки його десь взагалі комунікацію з гравцями, те, що доводиться чути, чому в П'ятничанах навіть довго так затримуються гравці. Деревецький пробиває Чудло. Ви знаєте, називати Шумельда, дуже вдячний вам насправді. Дмуховський і Деревецький один в один можуть йти проти Білінського. Деревецький, але пройти Білінський себе просто не дає. Білінський теж закривав величезну кількість позицій, він вже не з позицій взагалі на полі, я маю на увазі. І на атаку працював, стандарти, все. І але мені здається, що Словецький взагалі всі матчі відіграв впродовж чемпіонату. Треба перепитати Віталія Шумського, але цілком ймовірно. Тим часом зараз Підлісецький шукає підключення на Попадюка. П'ятою Попадюк виконує простріл, небезпечно. Юскевич, який сейв зараз! Який сейв, друзі, від Бурмаса. Далі, мовно, дуже хороший перший тайм від Муховського, немає чого навіть йому дорікнути, але питання в тому, інша позиція, подача, Цюбка пробиває. один нуль нашому поєдинку, забиває Миколаїв Назарій Цюбка. Зараз пробиває ближній кут, і ось він момент, ось він епізод, бачимо, поборовся там Криницький, не дограли. Зараз П'ятничана і Назар Цюбка просто розстрілює зараз Чудло. Що міг зробити там Чудло? Нічого. А, десь Шумельда і Антонів теж не дограли.
Залишає людина коментарі під трансляцію. Коваль! Який м'яч! Який м'яч забиває Григорій Коваль! Це просто фантастика. Ви подивіться, по-перше, що святкування зараз Коваля. Там е, Віталій Шумський просто сам, е, він зараз неймовірно катив дотик. Але на цей раз партнери не прочитали цей епізод. Курилишин, Юскевич, Курилишин у штрафному майданчику пробиває. Бурмас на добиванні, той удар Юскевича. Ще за рахунку нуль нуль, коли Бурмас врятував команду. Ну і, звичайно, ще був удар Курилишина. Ось передача хороша зараз на Підлісецького. Один в один він проти Заваляка. Підлісецький чекає підключення. Підлісецький. Зараз ось відбувається передача. Царевич, простріл! На дальній Павлучко. Отож, друзі, ми знову у П'ятничанах. Другий тайм поєдинку півфіналу Кубка грають Назарій Цмоканич та Юрій Ковальчук. В штрафному майданчику небезпечно зараз! Пробиває е, Юськевич, але, до речі, там Юськевич скаже камеру. Зараз кидання з бокової від П'ятничан. Небезпечно тут. Павлучкович головою. Без удару. Ну, в цій ситуації для п'ятничан і в погодних умов, і по рахунку. Болівальники до честі цієї команди і до, до їх честі, звичайно ж, максимально активні. Вони підтримують команду. Зараз от Попадюк віддає на Курилишина. Курилишин в штрафному майданчику на дальню стійку. Удар по воротах і гол! один два, один м'яч відігрують зараз п'ятничани. Іван Юскевич там переправляє м'яча у ворота. І е, ось скорочується перевага Миколаєва. Бачимо провал, ну але цілком десь теж добре грає. Білінський, дотик, Попадюк, Курилишин. Курилишин подачу до штрафного майданчику головою зараз пробиває, але вже знову спробує пробити. Коваль зараз подачу виконує, хорошу подачу на Івана Федину він не пробив. Тут Цюбка удар. Я знаю, що холодно, тож Коваль виконує цей штрафний удар, але не влучає. Знову зараз на Курилишина. Ось обіраж непоганий. В штрафному майданчику зараз простріл. Ще назад Курилишин. Удар! Добивання! Який момент! Федина. До штрафного майданчику знову пас. Підлісецький удар по воротах! Бурмас! Який... Федина. Царевич.
Підлісецький. Може сам спробувати. Ось Підлісецький. В штрафному майданчику є подача головою. Немає там кому замкнути. Юськевич. Ще одна подача. Миколаївці відбивається. Попадюк не влучає. На нього пасував. Гребінець в штрафному майданчику він вже пробиває все-таки навіть зараз. Село, де трохи більше дев'ятсот людей проживає, але сьогодні багато болівальників. Скурчанський пробиває. З подачею. Небезпечний удар від Скурчанського, Бурма забиває. Зараз сильно вперед вибиває. Головою виграє м'яча Курилишин. Білінський, ще Курилишин до штрафного майданчику, скоріш за все, буде зараз простріл. Ось відбувається, але Бурма. Насправді дуже класний поєдинок ми побачили, емоційний, так, з віхолою, з негодою, з міні-смерчем, як хочете це називайте, але дограють нас команди цю зустріч, і саме Миколаїв стає першим фіналістом. П'ятничанам можемо лише подякувати за цей поєдинок, загалом за цей сезон. Дуже класно команда себе поводила на всіх рівнях і дуже хороший результат від команди.